Вітаю! Ви дивитеся Третю світову, як, на жаль, на вулицях наших міст, так і зараз на Ютубі.
Під час Другої світової війни в Сполучених Штатах Америки діяли такі законодавчі акти, як Акт проти шпигунства та Акт Сміта, які карали за фейкові новини та поширення дезінформації. В результаті поширення фейкових новин, панічних новин, кожен міг отримати відповідальність у вигляді штрафу від десяти тисяч доларів або ув'язнення до двадцяти років позбавлення волі.
Не знаю, на жаль, на щастя, немає в нас таких жорстких законів, хоча війна на вулиці є, і інформаційне поле від нього страждає, тому в нас є низка анонімних каналів. Всякі типічні Одеси, Дніпрі, Харкови, Харлі Квіни, якісь там хірові міста і, не знаю, там руда голова Трампа, вуха Байдена і всяке таке подібне.
Тому ми для протидії цим каналам заснували Центр протидії скигленню на нашому ютуб-каналі «Третя світова». І в цьому проєкті я, адвокат Тарас Боровський і мій друг, майор Збройних сил України, розвінчуватимемо фейки.
Так, ще раз всім привіт, ви обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар до цього відео, будемо говорити про Т Ц К, знаємо ваше неоднозначне ставлення до цих трьох букв, часто вигрібали в коментарях за це, але ми відкриті до цього, напишіть свої думки, це насправді допоможе правильному контенту просуватися по алгоритмах Ютубу.
Перша новина з гучним заголовком. Масі Найєм купив автомобіль за сто сімдесят тисяч доларів. Запустив цю новину, знову ж таки, анонімний телеграм-канал Харлі Квін, і одразу ж її підхопив блогер Мирослав Олешко.
Да, знаєш, щось цікавлять Олешка великі брутальні мужики на великих тачках. Мені здається, ти в небезпеці, Тарас.
Я його точно не боюсь. І думаю, що він, в принципі, скоріше за все, можливо, не знаходиться в межах України, і не знаю, чи він, да, і, і, і не знаю, чи він коли-небудь сюди повернеться, тому боятись даремно.
Ні, він точно не знаходиться, це відомий факт. Я сподіваюся, що лише за екстрадицією повернеться сюди Мирослав Олешко. Це хто такий Олешко? Це є екс-блогер, який за часів каденції Петра Олексійовича прославляв його владу, і його тут не без претензій, це просто як факт. Після дев'ятнадцятого року він став жорстку опозицію до влади, а з двадцять другого року почав яскраво підігрувати російській пропаганді, дезінформації, розвін... його фейки розвінчували не раз. Він авто... ну, постійно підігрівав різні російські фейки, дезу, і в результаті того зрозумів, що його або С Б У присадить на пляшку, хотів би сказати, бо дуже б хотілося, але присадить на тюряшку, і вирішив звалити за кордон і таким чином велику правду продавати за кордоном, тому що йому там безпечніше. Безпечніше говорити брехню і дискредитовувати Збройні Сили України. От що безпечніше робити Мирославу Олешку за кордоном.
Для чого ж він це робить? Я так розумію, що він нападає на Масі Найєма, до якого можна ставитися по-різному, однак Масі Найєм на сьогодні є ветераном, учасником бойових дій. Ми знаємо, що він отримав тяжке поранення, втратив око на війні, він захищав цілісність і незалежність України. Сьогодні він є доволі успішним адвокатом і успішним, я думаю, в плані заробітку грошей, і може собі дозволити придбати автомобіль, навіть якщо це правда, неправда, я не знаю. Але я вважаю, що він і моральне право має, і фінансову, економічну можливість має придбати цей автомобіль.
Бачиш? Ну, так, і, і зараз живе та існує з одним оком Масі Найєм, і так само одне око використовує Мирослав Олешко. Правда, третє око, яким торгує з росіянами дуже активно. Ні, дивись, давай розберемо по, по фактах. Що, що сталося? Телеграм-канал Харлі Квін публікує фотку, нібито Масі сидить в цій машині, це джі ел ес, дійсно дорога тачка, від ста сімдесяти тисяч доларів, якщо купувати її в Україні після двадцять четвертого року. Незрозуміло, який це рік, але точно щось з нового після двадцятих років машина. І якісь скріни. Тобто, загалом, типовими методами дезінформації, документ, фотографія, людину, яка читає цей документ, відразу ем, до того підводять, що потрібно, ага, значить це все правда. Якщо будь-який документ існує, будь-який скрін, правдивий він, неправдивий, це базово викликає довіру в людину, яку хочуть на. Тобто це, на жаль, так працює, і завжди умовний документ підсилює будь-які елементи пропаганди. Чи може собі Масі, як ти кажеш, купити цю машину? Цілком може. Людина, ти можеш підтвердити, яка має велику компанію Міллер адвокатську, підприємець, в нього лише дві складові, чи він може купити цей автомобіль сьогодні в час війни. Перший – фінансовий правовий. Я думаю, всі податки сплачено, якщо є митна декларація і в Масі є достатньо коштів, щоб купити цей автомобіль. Друга складова – моральна. Чи має право під час війни людина купувати тачку за сто сімдесят тисяч там доларів? Як ти сказав, я з тобою погоджуюся точно, людина, яка роки віддала на війну, яка допомагає сьогодні, захищає права ветеранів, яка має сьогодні громадську організацію «Принцип», захищає е, військо, захищає кожного солдата-сержанта, намагається це зробити. Я вважаю, що Масі з тих людей, які мають моральне право отримувати цей автомобіль, якщо він має на це кошти. Що небезпечного в цій всій історії? Перше.
Не пишуть анонім-канали, не пише клятий Олешко про те, що це підприємець, адвокат, бізнесмен. Він пише, що це активіст. Ідіть, люди, в активісти громадські і будете мати такі тачки. Чи не маніпуляція це? То це типова маніпуляція. А маніпуляція є одним з найсильніших методів пропаганди та дезінформації, які використовує ворог. Це все, любі друзі, не випадковості. Це все пропрацьовані алгоритми, пропрацьовані сценарії, як нами з вами маніпулюють щодня росіяни за великі гроші, за дуже великі гроші. Не знаю, чи Мирослав Олешко коштує дорого, я б йому і сто доларів не дав би, але, на жаль, він є, в нього є аудиторія і є люди, які дивляться. Чому? Тому що він хайпує на соціальних темах. У нас в Україні дуже велика проблема з таким соціальним аспектом, як бідність і багатство. У нас велика прірва між цими категоріями. І якщо ти в нас вже заробляєш більше тридцяти тисяч гривень, то йди в тюрму. І на цьому хайпують росіяни. І сьогодні це взагалі виклик світу. В Нью-Йорку виграв вибори мусульманин, який пообіцяв все безкоштовно. Безкоштовні автобуси, лікарні, садочки, все. Ну, комунізм чистої води. Він зараз перемагає, тому що світ на тлі економічної кризи дуже сильно просідає. І це сучасні виклики. В Україні, на жаль, ці виклики, які е, через українську корупцію, яка в нас є, ми її не відкидаємо, є ось цей момент соціальної несправедливості між багатими і бідними.
Поза сумнівом, і ця історія ще там заснована на працях Карла Маркса, розкачується уже щонайменше сто років. І навіть у деяких творах там української літератури і культури постійно протиставляються бідні і багаті. Товариство, сьогодні ми живемо в незалежній вже державі, і кожен з нас може бути багатим. І відсутність у нас достатнього рівня якогось матеріального забезпечення дуже часто насправді є обумовлено нашими там рисами характеру, освітою, нашим старанням на роботі чи то у якомусь бізнесі і так далі. Не мені вам розповідати. Тому давайте відходити від теми, що хто купив собі машину за сто сімдесят тисяч доларів, той погана людина.
Запам'ятайте, коли є то якісь маніпуляції. Якщо дивіться, Масін, як працює український медіапростір? Дуже люблять хайпувати на різних темах. Чи хайпували на темі тачки Масі Найєма? Хайпували, показали велику машину, дорогу машину, що от Масі купив. Питання не в тому, що показали цю купівлю. Питання в тому, як це подали низка каналів. Активіст купив, ідіть в активісти, на вулиці війна, низка маніпуляцій, низка суб'єктивних думок, низка оціночних суджень. В журналістиці не існує оціночного судження. Тобто це не про журналістику і не про правду, це про маніпуляцію і використання наших з вами мізок для того, щоб розбурхати суспільство, розколоти його і породжувати низку проблем для того, аби ми існували в стані війни.
Не кажу відразу дисклеймер, що в нас все так ідеально і все так супер, у нас нема корупції і всього іншого, але якщо є приватна особа, яка заробляє гроші, вона собі може цими грошима робити, що забажає. А це вже потім йому пояснювати, якщо він захоче продовжити якусь політичну діяльність, чи правильно він зробив, чи неправильно, на яку він там цільову аудиторію і на який електорат буде рухатись.
Мені здається, що деякі блогери якось занадто багато уваги приділяють автомобілям останнім часом. І, можливо, вони вже повірили, що кінець війни близько і хочуть змінити тематику свого каналу на автоогляди, перегляди і продаж.
Ганяти тачки будуть знов на бляхах, да?
Це точно, це точно.
Буде новий бум. Можливо, дай Боже. Дай Боже, дивись, я думаю, що це все дуже просто. Це маніпуляція, я все все пояснив чітко. Якщо у вас є питання щодо моїх пояснень, роз'яснень, чому це небезпечно і чому проти нас, як суспільство, використовують такі речі, будь ласка, напишіть в коментарях, і я до них повернуся під час наступного випуску Центру протидії скиглення.
А якщо ви хочете допомагати Збройним силам і їздити на крутих тачках, то Андрій зараз скаже пару слів, як це можна зробити.
Отак. Ми нашою великою командою і громадськими організаціями робимо та благодійним фондом ю ейт розігруємо за сто гривень автомобіль Chevrolet Trailblazer. Цей автомобіль передав ветеран С С О для того, аби зібрати кошти своїм побратимам та іншим підрозділам на Покровському напрямку на дрони. Збираємо десять мільйонів, понад сім мільйонів ми вже зібрали. Ми вже закупили дрони і на більшу суму, на вісімнадцять мільйонів, тому що у нас є норвезькі партнери, які подвоюють багато зборів, але нам потрібно вже віддати борги. І ми вас дуже просто. На Покровському напрямку складна ситуація. Тачку розігруємо дуже класно, за сто гривень, двадцятий рік, фактично новенька, не джі ел ес, як в Масі, але дуже непогана тачка, яку ви зможете обслуговувати. сто гривень вхідний квиток, а за двадцять гривень ми розігруємо iPhone сімнадцять Air. Тому будь-який донат точно буде корисним і точно ви зможете на щось розраховувати.
Донать і, можливо, колись про тебе напише Мирослав Олешко. А звідки у нього така тачка? А ви можете гордо відповісти, я її виграв, допомагаючи Збройним силам.
Слухай, рухаємось далі. Тему, яку ми не можемо е- обійти, тому що тема Т Ц К – це наріжна тема Центру протидії скиглення, мені здається, але вона наскільки для нас лягає в інформаційну повістку цього тижня, як ніколи. Анджеліна Джолі приїхала до України і охоронця мобілізували Т Ц К.
Це прекрасно, насправді. Мені сподобалось, як українське <laughs> суспільство вибухнуло цілою купою мемів, а також різних аналогічних новин, хто приїхав в цей час на тимчасово окуповані території або на території Ерефії. І там от якраз в ці дні в Донецьку, <laughs> здається, виступала група «Варавайки». <laughs> А в Херсоні, значить, їздила Анджеліна Джолі. І це приблизно така метафорична різниця між нашими народами, тому я думаю, що цікаво і приємно і спостерігати. Що стосується охоронця Анджеліни Джолі, чи так званого охоронця, я переконаний, що вона, можливо, як повідомляють ЗМІ, приїхала без попередження, однак, певно, управління, управління державної охорони та інші спецслужби забезпечили їй там певний кортеж.
Я дуже сумніваюся в цьому.
І я так розумію, що у цьому кортежі в якості якогось волонтерського супроводу чи ще якогось супроводу.
Ні, ні, я думаю, що це приватна ініціатива насправді, але держава була в курсі і чим могла допомогла, але ті, хто запросив Анджеліну і забезпечив їй приїзд, оплатив їй приватного охоронця, напевно, я так собі думаю.
Можливо. Однак конфуз з тим, чи приватним охоронцем, чи водієм, чи просто учасником автоколони, відповідно, виник такий, що на певному пункті пропуску, я так розумію, на блокпості перевіряли у нього документи і виявили, що він чи то перебуває в розшуку, чи має якісь, відповідно, питання з боку Т Ц К з приводу військового обліку, і його запросили до будівлі, відповідно, найближчого місцевого Т Ц К. Туди прибула і Анджеліна Джолі паралельно, однак, як повідомляють ЗМІ, вона не витягала цього охоронця. Вона, я переконаний, взагалі, слава Богу, не в курсі цього конфлікту.
Не відстрелила, що таке Т Ц К, але знаєш,
Я, да, я сподіваюся, що е, такі люди не в курсі е, взагалі цієї, всієї цієї ганебної історії, е, яка пов'язана з Т Ц К, і вона туди заходила, бо будівля Т Ц К їй була дуже подібна на непоганий туалет. Можливо, вона <laughs> заходила просто туди в туалет, як то повідомляють. І в рамках цієї історії я згадую е, прикол, який трапився зі мною, коли я ще вчився в школі, і ми е, з хлопцями в шістнадцять років ставали на військовий облік у районному військкоматі тоді. І тоді, стаючи на військовий облік, ти проходив В Л К прямо у районному військкоматі, прямо у цьому приміщенні. І перша задача по проходженню В Л К централізовано було взяти баночку, піти до туалета і наповнити цю баночку відповідною рідиною жовтого кольору для проведення аналізів. І декілька хлопців, їх попередили зранку, що не можна їсти і пити, оскільки будемо здавати аналізи. Вони не пили декілька днів, розхвилювались, і вони реально не змогли попісяти в баночку. Однак був більш розслаблений хлопець, який сказав: та пацани, ви взагалі не питання, давайте я ваші баночки наповню, ваше питання закрию, все нормально. Він попісяв у три баночки, вони здали все це на аналізи, навіть не думаючи, що це викличе якісь наслідки. А потім у всіх трьох баночках виявили гепатит, який всі троє хлопців лікували е, в якомусь медичному закладі дуже довго. І це, це прикольно.
<laughs> цікаво як.
Так от, не знаю, яка мораль у цій історії, не знаю.
Я теж, я тільки собі думаю, що я уявляю, як якийсь тип В Л К проходить, там стоїть Анджеліна Джолі, і не, ну, не може попісять, Анджеліна.
Але, але, е, я зга-, <laughs> я згадую ж.
А потім він вагітний.
<laughs> Ну,
Я згадую, я просто згадую, що там є тільки чоловічий туалет, по-перше. А по-друге, проблема в тому, в якому, в якому стані ці туалети і чи не впали, вибачте, в бруд обличчям відповідні працівники Т Ц К, коли вони показували стан сантехніки голлівудській зірці.
слухай, це було...
І чи вони не опустили, вибачте, прапор нашої держави занадто низько станом свого туалету.
Слухай, я насправді... Ну, я сподіваюся, що шістнадцять років тому не було жіночих туалетів, зараз ми ж йдемо ж правильним шляхом, і вони присутні, хоча маю великі сумніви щодо цього. Загалом, цікавий, цікавий трек, та тепер можуть гасло використовувати, типу, там, солдати, стань ближче до Анджеліни Джолі, використовуючи наш туалет, я не знаю, там, якісь слогани можна юзати. Але давай...
Ну, якась пам'ятна дошка має бути, а цьому хлопцю, якщо його заберуть в армію, то позивний Бред Піт у нього забезпечений, я переконаний.
Давай. <laughs> Бля, точно. Слухай, дивись, це все дуже добре, посміялися, сподіваюся. Не, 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 не переходимо в дізель-шоу. Е, давай про те, що дивіться. Хто б ви не були, це мемами вибухнули українці. Але росіяни що почали робити? Почали знову розганяти тему, що варвари Т Ц К пакують, убивають, розчленяють, тобто і навіть там охранник Анджеліни Джолі. І отут прям хорошо, що навіть охоронець, який супроводжує Анджеліну Джолі, він е, сьогодні такий самий чувак. Я не хочу, бо в нас багато є чуваків, які відкупляються, втікають, це є. Але загалом, щодо більшості людей, чувак, ось тут в тебе резерв плюс. Онови все, зроби все, пройди все, і будеш возити і Анджеліну Джолі, і Бреда Піта, і кого хочеш, а не будеш на блокпостах в дурних ситуаціях і потім е- розказувати, хто ти і що ти. Бо я уявляю цю ситуацію, знаєш, на Миколаївському блокпосту стоїть якийсь, блядь, старий сержант, і йому кажуть, ну так ви що, то це Анджеліна Джолі, це її охоронець, вона, да, блядь, хуйолі, я тоді Бред Піт, давай сюди. Розумієш? Я що, Анджеліну Джолі не бачив ніколи по телевізору, що ти мені розказуєш? На Херсон Анджеліна Джолі йде, до дурачка мене тримаєш.
Там, до речі, на півдні України дуже багато красивих дівчат, і можна переплутати.
Всюди.
Можна переплутати з Анджеліною Джолі. Окей, тож, товариство, я думаю, що ця тема, вона...
Давай підіб'ємо по Т Ц К. Чітко. Оновлюйте документи, робіть все, як пише книжка, і тоді не буде у вас проблем, як в охоронці Анджеліни Джолі.
Ця тема спростувала наратив про те, що Т Ц К пакує простих якихось людей, а круті хлопці на крутих тачках, вони, значить, поза увагою залишаються. Ми бачимо, що підхід однаковий у держави до всіх і до кожного, і кожен має сумлінно виконувати обов'язки щодо військового обліку, щонайменше. Тому, тому що загалом, якщо у нас буде провалена мобілізація, якщо вона не буде проводитись, то не буде зміни тим, хто захищає Наші з вами жопи уже більше трьох років.
І насправді росіяни не зупиняються. Ідемо до наступної новини, яку я хочу представити. Дуже багато різних новин, які в інформаційному просторі, і сам факт того, що росіяни не зупиняються, і починається новий двіж, що росіяни кліпають, кліпають і кліпають фейки. І що найцікавіше, що ці рагулі вже скупляться якихось двадцять-тридцять доларів, при тому, що їм виділяються колосальні бабки. Тобто ми розуміємо, що крадуться там на кожному етапі для того, щоб нормальну якусь мати прогу штучного інтелекту, і почали кліпати ось такі відоси. Будь ласка.
Нас мобілізували. Нас везуть у Покровськ. Ми не хочемо вмирати. Будь ласка, врятуйте нас. Мы хотели отбить Покровск за два дня. Но, как всегда, обосрались.
Боже, це настільки погано, що аж добре. Я думаю, що кожен з нас, хто, на жаль чи на щастя, двадцять років тому дивився серіал «Солдати» або якісь «Кадети», може впізнати...
Перепечка.
<laughs> Може,
Перепечка, вот он, родненький.
може в ньому впізнати якийсь мікс героїв цих серіалів, які попадають прямо в серце. Я думаю, кожному пересічному росіянину, який дивиться це відео з насолодою. І так само вони потрапляють в серце і до, відповідно, громадян держав західних демократій, які дивляться на це, які дивляться на відео з Т Ц К, які дивляться на інші е, дезінформаційні е, новини.
А я тут не погоджуся про західний світ. Я вважаю, що саме то, що вони монтують ось ці відео, які ми показуємо, що там якісь е, значки ес ес, потім якісь типу поляки, німці воюють, це не їхню внутрішню аудиторію, я вважаю, відос. Це вони показують, що ми воюємо проти всього НАТО, взагалі-то, Тарас. Чого ми не можемо Україну захопити за три роки, а мали за три дня? Тому що ми проти всього НАТО воюємо. І ось це ключове е, в цьому всьому. Я думаю, що це на внутрішнє. А от ось ці відео, подивіться, як плачуть хлопчики шиїшничні, шиїшненьки, красивенько. Оце якраз вже на українського глядача, і на українського користувача, і на того, хто боїться Т Ц К.
Меня мобилизовало, я еду в Часов Яр. Помоги, не хочу умирать. Мне, мне всего двадцать три, помогите, пожалуйста.
Мені здається, Тарас, що от якраз ці відоси, вони чітко спрямовані на те, аби е, посіяти паніку в нас. Тому що в нас люди далі, на жаль, через малу медіаграмотність, медіа, обізнаність, е, далі лайкають е, оцих двох братів, яких сьогодні день народження, їх ніхто не привітав. І там, знаєш, тип з трьома руками, він що, член на голові, і люди ставлять вісім тисяч лайків.
Вісім пальців. Да, це, це жахливо. Товариство, ви маєте розуміти, що новини, які в вас викликають яскраву емоцію, наприклад, страху або жалю, Вони, як правило, є сьогодні певною, певним, певною зброєю нашого ворога у боротьбі за ваші серця, ваші свідомості. Дуже багато критики отримує процес мобілізації, дуже багато критики отримують працівники Т Ц К, військовослужбовці Т Ц К, і, відповідно, це грає на руку ворогу постійно. Кожного разу, коли ви хочете розповсюдити скиглення, центр протидії якому ми заснували, ви граєте на руку ворогу. Кожного разу, коли ви хочете поділитись якоюсь жахаючою вас новиною з вашими друзями і близькими, ви розповсюджуєте це як певну хворобу, яка передається от по інтернету у нас сьогодні. І це величезна епідемія і величезна біда. І кожного разу, коли ви а, протестуєте проти дій Т Ц К і мобілізації, навіть законної, цілком і логічної, пам'ятайте, що вам десь тихо в бункері аплодує хуйло.
Десь саме так. Дуже шкода, що ми далі продовжуємо вірити в Чупакабру. Днями в чаті свого е, містечка, звідки е, моя родина зараз проживає, люди писали знов про дві чупакабри, які атакують село. Е, шкода, що ми далі віримо в чупакабр, шкода, що ми далі ведемося на шиїшку. Новин багато, повірте, роботи для Центру протидії скиглення багато. Ми намагаємося відновити цей формат для того, щоб він був цікавий, аргументований та насичений саме для вас, щоб ви звертали увагу саме на те, як ворог хоче користуватися нашою наївністю. Тому, будь ласка, люди, будьте обізнані, проходьте курси з медіаграмотності та гарно відповідайте статусу українця.
Сьогодні дуже багато новин, і від цих новин проростає ще більше фейків. Не вірте кожній новині, яку ви читаєте, і побережіть свої нерви.
Тому дякую вам. Наостанок кілька прохань. Перше, не скигліть. Друге, підтримуйте військо. Нагадаю, що посилання на великий збір в описі до відео. І підпишіться на Третю світову. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони та безпеки України.